Владислав навчається на четвертому курсі коледжу. Цікавість до F P V-дронів йому привили викладачі. Хлопець часто відвідує тренінги та багато дізнається про безпілотники, адже планує пов'язати своє життя із програмуванням та налаштуванням дронів. Тож разом із одногрупниками юнак відвідав тест-драйв від проєкту «Drone force».
Я мав змогу спробувати себе пілотом F P V за допомогою симулятора Liftoff. Мені дуже сподобався цей experience. Ми разом з нашою групою зацікавилися піти на цей захід, щоб дізнатися набагато більше про дрони і також спробувати політати на більш реальних прототипах вже симуляторі.
У коридорах зібралися черги. До обласного центру приїхав проєкт «Drone force». Рекрутери розповідають про різні види дронів. Також бойовою пташкою дають покерувати на симуляторі.
У нас одна з таких місій нашого центру і нашого проекту – це не тільки залучати, залучати до війська людей, а також розказувати, популяризувати напрямок безпілотних систем. Бо ні для кого не секрет, що на сьогоднішній день сімдесят відсотків уражень, сімдесят відсотків на полі бою те, що відбувається, воно відбувається завдяки безпілотним системам.
Функціонує проєкт для цивільних. Тим, кому сподобалось пілотувати бойовою пташкою, можуть пройти повноцінне навчання та самостійно обрати підрозділ. У перший день були й ті, хто вирішив доєднатись до війська.
До нас вже звернулося тридцять людей. Ми надали консультації, вони змогли політати на симуляторі. П'ятеро людей зацікавились і виявили бажання продовжити шлях разом з нами. Загалом, в загальній кількості, це вже відлік пішов на сотні людей.
Розповідає про професію пілота F P V інструктор Олександр. Слухачів зацікавила тема, тож вони активно ставили запитання.
Сьогодні прийшли студенти. Це вперше, коли вони прийшли. Вони задають питання, я намагаюся відповісти на всі питання, які їх цікавлять. Тобто це що касається там F P V дронів, крил, яка дальність, там, що вони мають робити, на якій відстані. Ну, це технічні питання, їх дуже багато.
Хмельницький став третім містом, яке відвідали представники проєкту. Раніше вони побували у Запоріжжі та Львові. Проєкт помандрує й іншими містами країни. Тож спробувати себе пілотом бойової пташки або навіть отримати таку професію зможе більше українців. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».